Така операція «Павутина» проводилася спецслужбами Радянського Союзу під час Другої світової війни і мала аналогічну назву, кодову назву «Павутину». Вона почалася, ця операція, з жовтня 1941 року і закінчилася в кінці квітня 1945 року і мала три складові своєї операції, кожна з якої мала свою мету, свою ціль і успішно вела. Так ось про цю операцію «Павутина» люди узнали через 70 років чи через 75 по завершенню цієї Другої світової війни. І ви розумієте, що там настільки професіонально, наскільки конспіративно, таємно проводилася ця операція, що один із учасників, який виступав як будто би агент Абвера, а це був офіцер управління державної безпеки Народного комісаріату внутрішніх справ Німеччиною, був Гітлером, був нагороджений залізним хрестом другого ступеня. Наскільки професійно проводилося. Так що операція «Павутина» вже мала місце в історії Другої світової війни. Вона проводилася з жовтня 1941 по квітень 1945 року. Але про цю операцію, про учасників цієї операції, хто на якому участку працював, як були задіяні офіцери Вермахту, які були в полоні в Радянському Союзі, і всі ці деталі узнали лише через 70, через 75 років після завершення цієї операції.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.